Як інвестувати в крипту з мінімальними ризиками? Щоб знизити ризик втрати коштів перед інвестуванням у проект, необхідно вивчити наступні аспекти. Перше — це суть проекту. Потрібно з'ясувати, які цілі має проект, які плани на майбутнє, що вже зроблено та що ще потрібно зробити. Друге — це команда проекту. Важливо дізнатися, хто стоїть за проектом, наскільки вони відомі, чи є відомі особистості серед команди, і краще, якщо про команду можна дізнатися більше на публічних ресурсах. Інвестори. Інвестори проекту. Потрібно вивчити, хто інвестує у цей проект, скільки грошей вже зібрано, коли заплановане деблокування. Наступний аспект — це активність спільноти. Важливо вивчити, яка активність на соціальних мережах та форумах проекту, які там люди, чи є там боти, які відгуки проекту. Наступне — це просування проекту. Вивчити, як проект просувається, на яких майданчиках він згадується, хто з популярних людей його рекламує. І тренд. Потрібно вивчити, який напрямок є популярним в дану мить і чи має проект відношення до цього напрямку. Завжди треба бути готовим до того, що ринок може змінитися, тому інвестиції повинні бути розумним та обдуманим рішенням. Підпишись тут простою мовою про крипту на базі 7-річного досвіду.